В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово Євангелія від Івана. Сьогодні до нас промовляє Господь і читаємо так. В той час вирішив Ісус піти в Галилею і, найшовши Филипа, мовив до нього. Перша річ, про яку сьогодні нагадує нам Господь, це то, що Він не пішов в Галилею подивитись, як там ростуть абрикоси, чи фініки, чи яблука, чи грушки. Його не цікавили, які там річка, озеро, чи ще щось. Його цікавив Филип. Його цікавило серце людське. А тому наш Господь не просто так ходить, проходжає і заходить сюди до церкви. Він не заходить сюди, щоб подивитись на лавки, які в нас тут є. Чи хто збоку сидить, чи як одягнений, чи якісь інші такі речі. Ні. Він ж приходить сюди, бо він шукає твоє серце. Він тебе шукає. Ось. Тому він спеціально пішов в Галилею. Перед тим був в Юдеї. То було куди йти. Але він пішов, бо Филип цінний для нього був. Ти цінний для Господа, ти важливий для нього. Тому наш Господь спеціально йде і тебе шукає. Мовив до нього: іди за мною. Коли наш Господь шукає тебе, то він знову ж таки не шукає, просто знайшов, і ви дивитесь один на одного, і що, і розвернувся і пішов назад. Ні, не так, не так. Він, коли шукає тебе і знаходить тебе, твоє серце, він тобі щось хоче сказати. Або краще, перефразую, закликати тебе до чогось. Він каже: йди за мною. Тобто, будь такий, як я. Роби так, як я, думай так, як я, говори так, як я. В усьому будь такий, як я. От, наш Господь шукає тебе, щоб ти став такий, як Він, щоб ти стала такою, як Він. Неймовірно. Але тепер ми ще трошки глибше копнемо. Коли ми відкриємо інші Євангелія, то ми там знайдемо такі епізоди, де Ісус, бо чуть вище, то Він тут покликав Андрія і Петра, Євангелія від Івана. Потім Филипа, потім до Натанаїла зараз дійдемо. Але от в інших Євангеліях Ісус кличе цих самих хлопців, коли вони ловлять рибу.
То як так? І там їх кличе, і тут їх кличе. Як так? Справа в тому, що наш Господь кличе не один раз. Не один раз, а багато разів. Цього разу, коли він покликав їх, це був реально перший раз. Реально перший раз. І після цього першого разу вони послухали його, подивились, потішились і пішли далі займатися своїми справами, такими, якими вони займалися до цього часу. Не дуже в них життя змінилося. Не дуже. Але потім Господь другий раз їх кличе, третій, четвертий, взагалі не знаємо, скільки він раз їх кликав. І кожного разу вони все більше і глибше розуміли, до чого їх кличе Господь. Чи тепер, цього разу, той самий Андрій, чи Петро, чи Филип, про якого йде мова конкретно, чи він розумів, хто його кличе? Та до кінця він не розумів, хто його кличе. Так, він вже бачив, що це, напевне, Месія. Але він не знав, що це Бог. З другої сторони, хіба він розумів, до чого конкретно Бог його кличе? Та ні. Що він собі планував, що буде апостолом ходити, проповідувати, а потім ще й померти за нього? Я думаю, що він не очікував це в цей момент. Абсолютно ні. До чого я веду? Веду до того, що Боже покликання – це процес. Це процес. Це зріст. Кожного разу тебе Господь буде все більше і більше кликати. Все глибше і глибше, каже, вийди на глибину. Вийди, все більше тобі хочу розказати. Глобальніші речі, таємничіші речі. Хочу з тобою ще більше познайомитись, ще кращі відносини мати. Якби першого разу він все тобі розказав, все відкрив, ну то хіба брати ти помирати? Ти, ти йти до раю зразу, якщо до раю. Але наш Господь знає, коли і скільки тобі відкривати. Бо ти маєш своєчасно, в свій час мінятися. От, Він шукає тебе, шукає тебе постійно і шукає, щоб ти мінявся. І це постійний процес. Йдемо далі. Отже, як відреагував Филип? Що Филип відповів Ісусу? Каже Ісус, йди за мною, Филип, йди за мною. І що Филип каже?
Знаєте, що він каже? Нічого не каже. Нічого взагалі не відповідає. Не пише, він щось відповідав. Але по його вчинках видно, що він пішов мовчки, не розпитуючись багато, не запитуючи, чому, як, куди, звідки, що я маю робити. Пішов і почав йти за Ісусом. Зустрів, а був Филип з Витсаїди, з міста Андрія і Петра. Тобто Андрій і Петро, напевне, щось вже цьому Филипові про цього Ісуса розказали. Зустрів Филип Натанаїла і сказав: ми знайшли того, про якого писав Мойсей в законі пророків, Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Натанаїл каже, що доброго може бути з Назарету? Наш Господь всіх нас шукає, всіх нас кличе, закликає до спасіння, до освячення, щоб ми були такими, як Він. Але в кожного своя дорога, в кожного свій шлях. Цей Филип, або давайте вище візьмемо, хоча тут немає, Андрій і Петро. Андрій і Петро. Ісус прийшов, каже їм, йди за мною, і вони кажуть без питань, йдемо за тобою, ні, нічого лишнього не задаємо, йдемо за тобою. Филип. Ісус також каже, ну йди за мною. Але перед тим Андрій і Петро дуже добре йому розказали про цього Ісуса. Тобто Филип вже мав свідчення від інших людей. Тоді почув Ісуса, тоді пішов. Це другий шлях, інакший. А в Натанаїла то взагалі інакше. Він не вірить ні тим, ні Филипові, бо каже, та що там доброго може бути з того з Назарету? Ні. Але коли Господь відкриває йому його серце, чудо робить, аж тоді він починає вірити і відповідно йти за Ісусом. В тебе свій шлях, твого чоловіка і дружини навіть, дітей, рідних, близьких, знайомих, колег може бути трохи інакший шлях, а в нього ще інакший шлях. Хтось біжить сюди до церкви, а хтось йде пішком, а хтось на маршрутці їде, автобусі, а хтось машиною приїжджає. Кожен по-різному. І це не означає, що хтось краще, хтось гірше. Ні, кожен по-різному. Але всі ми зустрілися сьогодні тут, в незалежності від того, хто як прийшов. Отак само і Господь. Всіх нас та сама мета. Ми йдемо всі до того самого Господа. Але в кожного може бути трошки інший шлях.
І це нормально. А тому не накладай і не, не, навіть не насилуй іншу людину, що вона має йти твоїм шляхом. Ні. Господь для неї свій шлях має, і вона йде своїм. Йдемо далі. Каже Натанаїл цьому Филипові, а що добре може бути з того з Назарету? Якщо він так каже, то напевне відгуки про Назарет не були найкращі. А напевне відгуки про Назарет були не дуже добрі. Не дуже добрі. І дивіться, попри те, що це середовище, це село, селище Назарет, в якому жив Ісус, було не найкраще, і там взагалі не святі люди жили, то все-таки там жив Ісус. Як ти можеш зразу оцінити людину і покласти на неї ярлики і висновки зробити тільки із-за того, що бачиш, які люди навколо неї? А ти на серце її ще подивись, ти дізнайся про неї ще, а тоді роби висновки. Ну і на кінець. Приходить Натанаїл до Ісуса, і Ісус бере і каже: перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею. Чи питання смоковниці? Чи питання, а якби він був під грушкою, а якби був під сливкою? Не питання в дереві, не питання, під чим він там був. Питання в тому, що коли це каже Ісус, то Він відкриває потаємні, а може інтимні, дуже такі його особистісні речі. Ніхто не знав, що він там робив під смоковницю, чи молився, чи просив Бога, чи перепрошував, чи плакав, може, перед ним. Це було тільки його, і це, можливо, було його особисте місце, де ніхто інший не приходив. Десь там, може, в горах. Але Ісус знав це, знав. А тому Натанаїл розуміє, що це не простий чоловік тут переді мною стоїть. І всі мої враження про Назарет абсолютно нуль проти того, що цей чоловік мені говорить. Він відкрив моє серце, він бачить моє серце. Ти, син Божий. Наш Господь бачить твоє серце. Бачить. І тобі абсолютно немає потреби лукавити перед ним, лицемірити перед ним, надягати маски перед ним. Для чого?
Для чого? Як ти хочеш плакати, то плач перед Ним. Ти радієш, радій перед Ним. Ти хочеш щось просити, проси. Не надягай маски навіть святості в лапках. Для чого? Та ж Бог знає, що в тебе на серці. То бери, будь щирим і кажи йому, що в тебе на серці. Господи, ми дякуємо Тобі за цей перший тиждень Великого посту, за цю першу неділю, за те, що Ти е, допомагаєш нам оці цінності наші, пріоритети наші складати правильно. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти шукаєш вперто всіх нас. Дякуємо Тобі, що Ти кличеш всіх нас перемінюватися. Дякуємо Тобі, Господи, що кожен з нас має свій шлях до Тебе. Унікальний, індивідуальний шлях. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Боже, що не маємо судити всіх так, як нам здається, а маємо дивитись на серце кожної людини, зокрема. І дякуємо Тобі, Боже, що можемо не, не надягати маски перед Тобою, а можемо бути такими, якими є, щирими. Просимо Тебе, Боже, в цей час на цій літургії, дай нам Твоєї благодаті, щоб ми були щирими перед Тобою. Амінь. Слава Ісусу Христу!